Всім привіт! Пошук грибів продовжується. Це вже якась третя чи четверта частина. Просто виключався мені телефон. Нажимав на кнопку ненароком так. Вложив гриби в рюкзак. Так що дивіться попередні частини, де я знаходив гриби. А тут пошук продовжується. Я далі в дубині, так звана шипуга. Знайшов вже п'ять грибів, три взяв, два залишив. Буду шукати ще опеньки і біленькі грибочки. Гриба знайти дуже трудно. Листя. Ще знімаєш на телефон, путається в грибних місцях, де, де раніше росли. Можна пропустити те місце, де збирав. Треба головою крутити постійно, щоб гриба не прошляпати. А вони можуть бути повсюду. Як і на дорозі, так і в листях. Так що дивитися треба, горбики шукати такі після снігу. Сніг був, листя трохи втрамбував. І якщо є гриб, то видно так, такий гор, горбик або просто самого гриба. Тут є такий орієнтир смерека. Молодих грибів я ще не знаходив, переважно такі старші. Не знаю, чи вони ще виросли до снігу, чи після вже були майже накриті чисто листям. Тут немає. Можливо, позбирали. Хтось перейшовся перший. Люди ходять, збирають. Правда, вже, вже не то, що раніше, людей менше. Але грибники ще є.
Тут, тут грибне місце, але тут всі знають. Вже, можливо, позбирано. Ну, ще походжу трохи. Подивлюся. О, тут гриби росли. От є. Ура! Це вже шостий гриб. Дивіться. Я його гілячкою задів. І так, шостий гриб. Це вже молодший гриб. Шість грибів навіть літом не знаходив. Так що можна ходити. Кому цікаво. Я тут вже збирав їх раніше, от оті гіляки такі. Я орієнтуюся по них. Хотілося б це більше. Тут не, не видно. Зараз виключу телефон. А не буду виключати, зараз далі зіб'ється настройки. І так, ось ще один гриб. Ще ростуть сироїжки. Дивіться, червоні такі. Зараз покажу ті гриби, що я знайшов. Так, достаю гриби. От дивіться, це тільки що знайшов. А ті трохи раніше. Це вже такий старий один. І ще було два таких поганеньких. Я їх залишив, порозкидав. Буде на другий рік свіжі грибочки. Моя грибниця з, з, за того зародиться. І будуть гриби. І так, пошук грибів продовжується. Ще одна знахідка. Це вже моховик, так звана решітка. Ось вона. Вони зараз повинні бути. Повинні рости. Таке саме гриб. Білий, тільки трошки інакший, темніший. На жаль, тільки одна. Хотіли б все більше знайти їх. Таких молоденьких. Їх і купляють. Вони дуже добре мариновані. Що, напевно, ліпше, ніж гриби. Дуже трудно шукати.
Я не знаю, де був, де не був. Губиться в лісі. Бачу, опеньки ще є тільки такі справжні. Знаходив вже дрібненькі опеньки. Не знаю, будуть вони ще рости, чи то вже все їм. Ну ще були. Тут вже хтось ходив, <clears throat> перепарпав. Тут буковий ліс, це дубовий ліс, там далі буковий. Тут є гриби і тут. Хто знає, де шукати. Переважно пізно так у дубині ростуть. От опеньки знайшов ще. Отакі. Такими кубками. Такі вже прив'ялі. Але ще є. Тут і гриби бувають. Тут смереки. Орієнтуюся по смереках. Вже трохи менше листя, може якось скорше знайдеться. Сонце появляється, то зникає. Холодно, вон руки змерз. Ще моховик один. Не буду його брати. Вже було багато. Тут такі поодиночні. Хотів ще, ще якогось гриба, щоб було хоч пів кілограма. Буде короткий фільм. Холодно, знімати холодно. Там ще опеньки подивитися, чи є. Всім дякую. Підписуйтесь на канал. Гриби ростуть. Сезон продовжується.